За таким рецептом паска виходить повітряна, запашна і дуже смачна. Перше, що я буду робити, це опару молоком. Молоко тепле. Додаємо сюди 2 ложки цукру, солі і дріжджі. І все гарно змішуємо. Також додаємо сюди пару ложок столових борошна. Змішали, накриваємо кухонним рушничком і ставимо в тепле місце. Опара підходить, а я буду збивати жовтки. Опара, яка гарно підійшла. В опару додаємо жовтки і гарно змішуємо. Борошно, яке залишилося, додаємо решту цукру і ванільний цукор. І сюди ж виливаємо опару жовтками. Тісто замішувати я буду міксером. Сюди я також додаю мед і вершкове масло. Я замішувала тісто міксером 15 хвилин. Знову накриваємо його кухонним рушничком і ставимо в тепле місце на 1,5-2 години. І поки тісто підходить, я беру 100 грам родзинок і 100 грам журавлини, заливаю 2-3 ложками коньяку. Тісто стояло 1,5 години. Додаємо сюди родзинки, Перемішуємо. Залишаємо в теплому місці ще на півгодини. Паски постояли півгодинки, гарно підійшли, і ми їх ставимо в розігріту духовку випікатись.